Just be real.
Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.
Let's just be real.
Хей, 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 з вами YurkaGame. Сьогодні я продовжу будувати різні піксель-арти. На черзі буду будувати Росомаху з фільму або якогось мультфільму. Для початку вам знадобляться ось ці блоки, що в мене є в інвентарі. Помаранчева вовна, проста біла вовна, біла опалена глина, чорна вовна, жовта, блакитна та коричнева вовна. Для початку ставимо 7 голубої вовни. А через 5 блоків 1, 2, 3, 4, 5 ставимо 7 голубої вовни. На обох ногах ставимо ще по 5 вовни. Далі ставимо 8 блоків жовтої вовни зі всіх ногів. Коротше, зі всіх ніг. 1, 2, 3, 4. І так же само робимо з другої сторони, як я казав. І ще ставимо з двох сторін ось так два блоки. Робимо лінію з блакитних, коротше, блоків блакитної вовни і ставимо сюди два блоки. І ще зверху одну лінію ось так. Робимо ремінь, ставимо 3 блоки оранжевої вовни, знову 3 блоки та посередині чорну вовну. Сюди ще два ряди жовтих блоків такої ж довжини, як ремінь. Голубий, жовтий, голубий. Сюди ще один блок. І зараз будемо починати робити вже голову. Ставимо чорну полосу аж до голубого кольору і ставимо зразу сюди знову голубий. Робимо ось так. Ставимо ще сюди 2 і ще 4 блоки глини опаленої. Ставимо 6 блоків униз. І сюди ще 2. Кулак вже зробили. На жовтий ставимо чорний. Робимо полосу з глини. Ставимо сюди чорний, білу опалену глину. Робимо полосу з чорної вовни, 4 блоки та ставимо глину. Ой, нечайно. Зразу над ротом робимо ось таку полосу. Робимо ось такий кутик з чорної шерсті біля роту. Ось так. Ставимо аж 9 блоків вверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ставимо ось тут 3 блоки білої вовни та ставимо чорну вовну. 3 блоки жовтої вовни. 5 білої вовни. Стоп. 1, 2, 3. А, тут ось тако. Далі ставимо звідси 1, 2, 3, 4, 5 блоків чорної вовни. Ставимо сюди 2 блоки. Сюди іще 6 тако. А я ще забув про один голубий колір. Беремо глину і робимо їй ось так. Вибачте, я забув, я не все місце поставив, треба ось так. Я просто забувся. Ставимо сюди 6 блоків. 4, 5, 6. І сюди 2. Ставимо в ось це місце 4 блоки чорної вовни. Ставимо сюди 2 блоки. Сюди ставимо ще одну полоску з чорної вовни. Знову робимо полосу, але вже подовше. Аж ось тако. Ставимо в це місце і ще 3 блоки. І ще потрібно зробити ось так. Робимо ще дві полоски. І одна лише ось тако. Робимо йому вуха. Ось так. А тут я не зробив стовп. І ще ось так робимо тут одну полоску. Я вже забув полоску. Добавлю список тупих слів YurkaGame. Сторінка 81. Ну, ось я зробив. Робимо йому тут вухо ось так. І робимо аж до сюди полоску. І решту все забудовуємо, то що тут пусте. Ну, ось таке, друзі, у нас получився Росомаха. Ось таке відео. Надіюся, вам сподобався цей Росомаха. Ну, якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал і не забувайте це все робити. Ніколи не забувайте. Вам понятно? Ну, а тепер, друзі, я можу лише з вами попрощатися. Всім удачі, всім пока.